Тож детальніше про те, як впливає війна на екологію, на довкілля, цю тему розбираємо сьогодні із головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. Пані Тетяно, дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаю.
І на початку нашої розмови я пропоную послухати, яку ще інформацію про шкоду, яку завдають бойові дії, російські обстріли природі України, довкіллю спричиняють ці обстріли. Давайте послухаємо, що про це сказала пані Гринчук.
Це йде масове знищення унікальних екосистем природних, іде масове знищення наших лісових ресурсів, масоване забруднення земельних ресурсів від вибухів, важкими металами, отруйними речовинами. Те, що відбувається з водними ресурсами, особливо в прифронтових регіонах, це по-іншому як екоцид, як злочин проти людства, проти природи назвати неможливо.
Пані Тетяно, і давайте ширше розкриємо це питання. Останнім часом бачимо, що все актуальніше, да, цей смог ранковий після нічних обстрілів. Ледь не щодня після російських атак горять російсь... автівки, критична інфраструктура, адміністративні будівлі. Який це вплив має на довкілля? Як це конкретно впливає? Наскільки це є критичним? Давайте розкажемо тим, хто...
Якщо ми говоримо про е, саме обстріли, то е, кількість е, снарядів, ракет, е, шахедів, яка от зараз е, потрапляє в навколишнє середовище е, України, весь час зростає. І це має накопичувальний ефект.
Угу.
Бо коли ми говоримо про ці розриви, це нікуди не дівається. Воно може осісти на ґрунти, на зелену масу, на поверхню водних ресурсів. Перенести, може, може повітряні маси можуть ці отруйні речовини, які виникли в результаті розривів, може перенести на такі відстані там, за десять-сто кілометрів. Але ці отруйні речовини нікуди не діваються. Вони потрапляють довкілля, цим дихають люди. І ці отруйні речовини, ну, важкі метали, це оксид сірки, оксид вуглецю, азотні сполуки, бензопірен, це внаслідок недостатнього, неповного згорання нафтопродуктів, наприклад, формальдегід і бензопирен, це частки нерозчинені, дрібні, дрібне, дрібнодисперсний пил.
Угу.
Які люди, якщо вдихають люди, там тварини вдихають, то це потрапляє в організм, і там уже починається розкладання цих елементів шкідливих. Але цей пил потрапляє на рослини, він вкриває такою плівкою листя, стовбури, і це пригнічує зростання рослин, призводить до деградації кореневої системи, це, ну, призводить до загибелі зелених всихання і загибелі зелених насаджень.
І от ці постійні обстріли, повторюю, вони мають такий накопичувальний ефект. Ґрунти, на які осідають ці забруднюючі речовини, також поглинають ці отруйні речовини, вони дренують, опускаються нижче, там під впливом ще опадів. І це тоді призводить до того, що ці отруйні речовини знаходяться там довго і без рекультивації, без оброблення цих територій ці ґрунти практично неможливо далі використовувати. Тобто, насправді, ці снаряди і ці розриви снарядів і ракет, вони, звичайно, є шкідливими.
Угу.
Ну і коли горять помешкання, ну, якщо цей обстріл відбувається вже традиційно не там на військових об'єктах, а в містах, а саме на житловій забудові, то горять будівельні матеріали, з яких складені ці нові будинки особливо. Це штучні матеріали, з які також спричиняють додаткові викиди в навколишнє середовище отруйних речовин, які є токсичними, канцерогенними, мутагенними, і це дуже серйозно і негативно впливає і на живу природу, і на здоров'я людей.
Угу. Пані Тетяно, чи існують певні методики, які вимірюють забруднення саме через війну? Можливо, системи моніторингу в містах, де відбуваються обстріли, да, які ефективно моніторять цей момент? Чи такого немає?
Методики існують. Більше того, треба сказати, що зразу після початку повномасштабного вторгнення Міністерство захисту довкілля розробило сім методик, які стосуються визначення шкоди і забруднення для ґрунтів, для атмосферного повітря, для води, для зеленої маси, для підземних вод, радіаційного забруднення. І ці методики, вони враховували міжнародну практику військових дій, але те, що відбувається в Україні, жодна країна світу взагалі такого масштабного, концентрованого, негативного впливу на довкілля не мала жодна країна. І тому ці методики існують, їх зараз доопрацьовують для того, щоб результати застосування цього обліку і обрахування збитків можна було використати в судах проти Росії для відшкодування збитків, які наносить Росія довкіллю України.
Угу. Ну і про, про екологічні злочини ми трошки пізніше поговоримо, та.
Але от ви торкнулись питання моніторингу, це надзвичайно важливе питання.
Угу.
Чому? Е, система моніторингу дає можливість нам е, розуміти, що відбувається в даний момент, як забруднене довкілля, як забруднені всі його компоненти. І в довоєнний період е, питання екологічного моніторингу було якби гостро е, обговорено і готувався законопроєкт, але можу вам сказати, як це не прикро.
В Україні не існує державної системи моніторингу стану довкілля. Вона не створена досі, попри закон.
Угу.
Окремі області, от, наприклад, Донецька область з дві тисячі п'ятнадцятого року протягом п'яти-шести років відбудовувала цю систему. І таким досягненням для, не тільки для Донецької області, а для всієї України було те, що два пости спостереження атмосферного повітря в Маріуполі і в Краматорську були прийняті до європейської системи спостереження стану атмосферного повітря. Тобто це було і нове обладнання встановлено, і застосовані європейські підходи, і пройшли ці два пости, і верифікації, тестування європейської цієї системи спостереження, і протягом двадцять першого, двадцятого, двадцять першого і початку двадцять другого років ця, ці дані не просто передавались в Європу, в європейську систему, вони приймались як достовірні, і е, будь-яка людина в Європі могла в двадцять першому році подивитися про стан повітря, який стан повітря в Маріуполі або в Краматорську.
Угу. Зараз?
Коли почалась війна, ці пости були зруйновані, частину постів вдалося врятувати, вивести, релокувати. І ця система, звичайно, працює з такими перебоями. Але це дуже важливо, бо окремі пости в окремих областях, в Києві, в Дніпрі, в Івано-Франківську, не створюють систему. І тому ми фактично, знаєте, говоримо про це якось абсолютно абстрактно. Точних даних про забруднення атмосферного повітря, ґрунтів і води у нас немає.
Немає. А, пані Тетяно, і тоді от таке питання. Україна першою у світі збирає докази екологічних злочинів. Станом на минулий рік, я цифру назву приблизно, да, вже було відкрито понад півтора десятки кримінальних справ про екоцид. Тож яким чином, чим ми керуємось, да, от екологічний злочин, що його, що варто ним вважати, що ні, враховуючи, що, як ви кажете, немає там системи моніторингу, як от зрозуміти?
Ну, по-перше, по кожному випадку, який фіксується із тих, які ви назвали, їх, правда, небагато, за можливості зібрати дані, наприклад, взяти проби повітря, ґрунту, там, зеленої маси, подивитися, в якому це стані. У нас є такий інструмент, такі інструменти застосовує Державна екологічна інспекція України.
Угу.
Є лабораторії і стаціонарні, і пересувні, які збирають таку інформацію. Ну, але, по-перше, це не завжди можна цю інформацію взяти, тому що це не завжди безпечно, бо обстріли продовжуються, бо територія замінована. І інспектори екологічні з ризиком для свого життя іноді збирають таку доказову базу.
Вони на кожен виклик?
Саме тому їх небагато, цих випадків, тому що все це зафіксувати, обрахувати відповідно до методик і вже підготувати для передачі там в міжнародні суди, це дуже-дуже, ну, такий тривалий і, і, і кропітка робота.
Угу. Кропітка.
Коли ми говоримо про окремі елементи моніторингу, я повторюю, в кількох містах і регіонах такі окремі елементи моніторингу існують. Але от немає цієї системи, де все це збирається, якось корелюється з попередніми даними, які такі дані були в довоєнний, тобто до періоду повномасштабного вторгнення.
Системи. Угу.
В цьому є проблема. І тому завданням першочергових Міністерства захисту довкілля є створення такої реальної, не на словах, не на папері, а в реальному вимірі, що це мають бути пости спостереження, і не тільки ті, які раніше існували. Треба створювати нові пости спостереження, які між собою корелюються і між собою збирають однакову інформацію з одними підходами.
Чи йдеться зараз про це?
Це складно і цього зараз поки що немає. В окремих прифронтових навіть областях, в Харківській області, в Сумській, звичайно, в Донецькій області, частково в Дніпропетровській і в Запорізькій областях такі елементи моніторингу стану довкілля існують.
Угу.
Але, повторю, це не може бути зараз тільки зобов'язанням, як це написано в законі, обласних адміністрацій. Це має, повторюю, це, це має, це державна справа. Бо без цих даних ми не зможемо ніколи доказати цю шкоду довкіллю.
Угу.
Тобто те, що там обстріляли, те, що там якісь викиди, це все ефемерно.
Угу.
Потрібні точні дані, системні дані, що от до обстрілу була така ситуація, в момент обстрілу от була така, ну, вибухів цих розрядів, і скільки ця ситуація погіршена, ці, скільки, як довго зберігались ці забруднюючі речовини на тому ж місці.
І тоді цих справ може бути більше?
І от тільки на такій, да, і на такій основі наші правоохоронні органи, вони мають відкрити кримінальне впровадження, разом з державними інспекторами мають вийти на це місце, зафіксувати.
Угу.
Причому приймається в міжнародних судах розгляд тільки фактів, які саме в момент цього настання цього злочину інформація зібрана. Якщо це через півроку, це не приймається.
Ага.
Ми, звичайно, для себе цю інформацію маємо фіксувати, бо частина території просто заміновані. От національні парки, заповідники, вони заміновані.
Так.
І як туди добратись? Або, наприклад, Каховська гребля, яку підірвали росіяни, завдала грандіозних збитків для довкілля. Але, наприклад, весь лівий берег, він окупований. У нас немає доступу до, до тієї території, щоб визначити ці збитки. Але навіть на нашій території, на, на правому березі Дніпра, ми також не можемо зробити, тому що там висять над головою дрони, і навіть науковці, які туди вирушають, вони наражають себе на небезпеку.
Угу.
Тобто от є цей, оцей юридичний розрив, тому що ми не можемо в цей момент зібрати цю інформацію. Міжнародний кримінальний суд приймає лише тільки по факту, і от якраз наші Юристи і військові юристи в тому числі працюють над тим, щоб ці процедури змінювати таким чином, щоб ми могли встановлювати е, навіть через півроку, дивитися по забрудненню, наприклад, через півроку, коли воно, можливо, розсіється частково, але по тим залишкам можна шляхом математичного моделювання встановити, що саме було в той час, в той момент по накопичувальній або по лінії розсіювання.
Угу. Угу. В той момент, в той момент. А взагалі, пані Тетяно, наскільки ці справи ми можемо казати, що будуть результативними, що винних притягнуть до відповідальності, що буде компенсація? Тобто, м- яку вони силу мають? Бо Україна перше збирає докази.
Насправді рішення, ну, по-перше, вже є трибунал створений.
Угу.
Рішення Міжнародного кримінального суду, вони є дуже довготривалими по часу, бо там, повторюю, дуже приймаються дуже серйозні докази. Але я переконана, що саме зараз, під час цієї війни, це буде зроблено з міркувань таких, на моє глибоке переконання. Бо те, що відбувається в Україні, стосується не лише України. А ті злочини, які зараз робить Росія проти України, це злочини проти всього світу, проти наших країн-сусідів, які знаходяться.
Угу.
От приклад. Через територію України проходять три транскордонних шляхи переліту птахів. Транскордонних. Птахи літають тисячі років цим шляхом. Ми не можемо стояти і махати руками і казати, ні, сюди не летіть, бо тут війна.
Угу.
І такі випадки були. В дві тисячі п'ятнадцятому році, коли росіяни пробували взяти з моря Маріуполь, такі спроби були, вони висаджували десант в прибережній смузі Азовського моря. Це територія національного парку Меотіда. Там знаходяться сотні тисяч птахів, сім'ї. І це була якраз весна, початок літа, коли відбулось, народжувались пташенята. І коли вони висадили танки і самохідні свої машини і почали просто давити все це, їхати, ні на що не дивилися, то там загинули тисячі-тисячі пташенят. А, а тут були птахи не тільки, які живуть в Україні, це тут, тут перелітні птахи, сезонні птахи. Тобто це був удар по е, популяціям птахів, які живуть не лише в Україні, які прилетіли, які перелітали, які тут сідали.
Угу. Угу.
Або а, Азово-Чорноморський е, заповідник, або, вірніше, Чорноморський заповідник, або Азово-Сівашський національний природний парк. Е, Це території, де, повторюю, тисячі років шляхи прокладені птахами, які літали з одного континента на інший.
Угу.
І тому це удар не лише по екосистемі України, це удар по е, європейській світовій екосистемі.
І про це я хотіла у вас спитати далі. І тут трошки цифр детальніше, що від початку повномасштабного вторгнення в Україні є понад вісім тисяч зафіксованих випадків шкоди довкілля. Сукупні збитки природі внаслідок бойових дій в Україні перевищують дев'яносто чотири мільярди доларів. Це озвучила пані Гринчук. І викиди парникових газів за три роки вторгнення вже перевищують двісті тридцять мільйонів тонн С О два. Тобто рік війни в Україні відповідає річним викидам такої країни, як Бельгія. Як саме це відображається на екосистемі Східної Європи? Чи є якась реакція від, зокрема, природоохоронних організацій, щоб зарадити цій ситуації? Що ми бачимо, як реагують наші сусіди і наскільки це розповсюджується на них? Да?
Е, як реагують наші сусіди? І не тільки сусіди. Весь світ практично став на сторону України. І ми це бачимо щодня і щохвилини це відчуваємо, тому що підтримка нашого, під, підтримка наших бюджетів, підтримка військових, це все є очевидним.
Ну, конкретні, конкретні якісь кроки, можливо. Угу.
Величезні кошти європейці і весь світ вкладає у заходи по відновленню або щодо підготовки до відновлення природи в Україні. От зараз якраз відбувається величезна подія в Римі, де президент України виступав. Це четверта конференція з відновлення України.
Угу.
І створені десятки фондів, об'єднань країн, які готові брати участь у відновленні України, в повоєнному відновленні України, в тому числі і в відновленні природного середовища. І це реальні проєкти допомоги національним природним паркам. І зараз така допомога надається, дуже багато передано техніки, обладнання нашим національним паркам, які постраждали внаслідок окупації або військових дій.
Тобто цьому питанню увагу приділяють.
Це не просто приділяється увага, це просто в центрі уваги, тому що жива природа – це основа життєдіяльності людей.
Угу.
Але я хотіла би тут звернути особливу увагу, що в Україні в самій розробляються такі програми, проєкти щодо відновлення природного середовища. Сама природа після такі, таких збитків, таких ударів не зможе відновитись.
Угу.
От е, є приклад Чорнобильська зона. Після Чорнобильської аварії закрита територія, і там не було, заборонено було жити, пересуватись людям, використовувати цю територію. Так, і за тридцять років ми побачили відновлення популяцій дуже багатьох тварин і птахів.
Але як був ґрунт радіаційно забруднений, він так і залишається.
Угу.
І тому, якщо, ну, звичайно, розриви снарядів – це не радіація, тому що ці елементи менш стійкі, ніж радіоактивні елементи інші. Там сірка, там кадмій, цинк, свинець, інші елементи, вони не такі є стійкими. Є період там їхнього розпаду, але ми маємо все одно говорити про те, що території, які були заміновані або які були в зоні активних воєнних дій, вони мають бути піддані саме спеціальним заходам не просто рекультивації, а ревіталізації, тобто повернення до природного стану. На жаль, частину території ми не зможемо відновити до природного стану. Бо коли в чотирнадцятому році російські танки, попри розмови, що це була антитерористична операція, що це були якісь там терористи, якісь групи, насправді на територію України в чотирнадцятому році зайшли кадрові військові підрозділи.
Угу.
Танки, зброя по повній програмі. І вони не вибирали дороги. Це було літо, початок літа, це просто по степу, по степовим ділянкам, по території нашого степового заповідника в Луганській, Донецькій області.
І що саме не можна відновити?
І це тоді це було якби придавлення, ущільнення території. Але потім почали рити безкінечні фортифікаційні споруди.
Угу.
А вже на тій території, де відбуваються активні військові дії, і тоді, в чотирнадцятому-шістнадцятому році, коли була просто активна фаза військова, і тепер з двадцять другого року по всій лінії фронту це просто перерито, перевернуто все. І говорити про те, коли ці вирви до шести метрів глибиною, в діаметрі до п'ятнадцяти метрів, коли навіть на сільськогосподарських угіддях це перевертається, родючий шар ґрунту потрапляє вниз, а наверх виходить суглинок, пісок, дрібне каміння, то відрити, відкопати той чорнозем ми вже не зможемо.
І це неможливо відновити?
Значить, треба вживати заходи щодо ну, створення шару гумусу на цих територіях. І я переконана, що якщо Україні Бог подарував ша, чорноземи, які залягали до від вісімдесяти до метр двадцяти, такі були родючі отакі от шари в окремих регіонах, але в основному це дуже великий все-таки шар родючих ґрунтів. То якщо вони тисячоліттями формувались на цій території, то тепер, коли це вже перевернуто, тобто є ділянки, які не буде неможливо відновити, потрібні додаткові заходи.
Угу. Неможливо відновити. Угу.
А природні території, де росли унікальні рослини, ну от, наприклад, Є, є території, як коли дамбу підірвали, Каховську греблю підірвали росіяни, і коли вал води від дванадцяти метрів висотою, все це рушили мільярди кубів води, то вони просто зносили, вони змивали, просто змивали до каміння все це, і разом з ґрунтом все це змивалися ці рослини.
Коли ми говоримо про заповідники, зокрема.
І тут навряд чи в найближчий час щось можливо.
Угу. Ми можемо говорити про відновлення. Пані Тетяно, про Чорне море хотіла спитати. Розливи нафтопродуктів від кораблів, збитих літаків, іншої військової техніки. Як це все впливає на чорноморську екосистему? І, до речі, на Чорноморському узбережжі чим, чимало є заповідників. Який це вплив має, коли ми говоримо саме про це?
Ну, про Чорне море я б хотіла сказати ще до чотирнадцятого року, до е, окупації Росією Криму.
Угу.
Е, е, тоді дуже ми, екологи, і Всеукраїнська екологічна ліга, наші експерти, ми часто ставили гостро питання перед урядом про збереження, узбережжя і збереження самої екосистеми Чорного моря, захисту від скидів, забруднених речовин і таке інше. Тому що, ну, відверто кажучи, і, і до військових дій не все було добре з станом Чорного моря. Але, звичайно, коли почалися активні військові дії, менше в чотирнадцятого року, але з двадцять другого року це дуже потужно, що російський флот зайшов і просто з, там справжня війна була в морі, на морі, то, звичайно, це був вплив фізичний, тобто це е, ну, фізичне знищення живих водних організмів, в тому числі дельфінів, тому що е, підводні човни, сонари, робот, їхня робота, е, тобто їхня пошукова і система локації, вона порушує природну систему локацію дельфінів. І дельфіни, втрачаючи свою орієнтацію, вони тоді гинуть, вони не можуть шукати їжу, вони не знають, куди плисти.
Угу.
Але це було хімічне забруднення, тому що це скиди хімічних речовин, це розриви снарядів, це затоплення цілих кораблів. Це не проходить безслідно. Ну і крім того, Росія от, е, в своїх кращих традиціях е, зовсім недавно, ну в минулому році, це було кілька розливів потужних цього мазуту, і, і вони приховали це. Спочатку говорили нічого, потім дві тисячі тонн, потім чотири, насправді їх було більше восьми тисяч тонн, і тепер ці пляжі всі. Бо це, цей мазут нікуди не дівся. Він, коли було холодне море, вода, мазут шматками такими осідав на дно.
Угу.
Тепер, коли вода стала теплішою, він розчиняється, піднімається вище, з хвилею його прибиває на берег. Весь пісок, все каміння, все в цьому мазуті. І, звичайно, це величезна шкода для живих водних організмів, тому що вони також вкриваються цим мазутом, цією плівкою, не можуть дихати. Сама поверхня моря вкрита цією плівкою, також доступ кисню Багато загинуло дельфінів. От дельфін Білобочка, це наш національний парк Тузлівські лимани, це фіксує, від розривів снарядів.
Угу.
Вони були, тіла їхні були пошматовані цими е, снарядами, цими, цим залізячем, яке розліталось.
Угу.
І це, ну, от якраз ми говоримо про збитки, коли це може бути відновлено. Удар по популяції є таким сильним, що це потребує, будуть потрібні десятки, десятки років.
Угу.
І от фраза, яку ви сказали, ви знаєте, як цьому запобігти? От, от, а от така, така ситуація, як цьому, як може хтось цьому запобігти? Один, один, один запобіжний захід – завершити цю війну перемогою України і поразкою Росії.
Угу.
Тому що всі розмови, ну, наприклад, розмови ядерного співтовариства, там, Гроссі, вся ця кампанія МАГАТЕ, от давайте жити дружно, от, але росіяни захопили Запорізьку АЕС, ядерний об'єкт, шантажують цим об'єктом.
Так. Так, так.
Тобто, насправді, всі умовляння Путіна, ми це знаємо дуже добре, абсолютно марна справа. І тому нам треба домогтися перемоги, досягти е, е, статусу, коли будуть припинені повністю військові дії, і вимагати саме і добиватися в європейських судах, в міжнародних судах стягнення всіх збитків з Росії за завдану школу, але, шкоду, але нам треба самим велику роботу зробити.
Марна справа. Угу.
Ми маємо фіксувати ці збитки, і це окрема робота Міністерства захисту довкілля, яка має бути щодня, щохвилини. На сайті міністерства є спеціальний застосунок «Екосистема і екозагроза», куди всі громадяни України можуть повідомити про факти збитків.
Ага. Угу.
І я закликаю всіх ну, свідомих громадян всі в цьому брати участь.
Цим користуватись. Угу.
І Всеукраїнська екологічна ліга співпрацює з Державною екологічною інспекцією. Ми виходимо на місця, ми допомагаємо такі, показувати такі факти, залучаємо науковців. Це робота не тільки державних органів, і це на місцевому рівні, державні адміністрації, створені спеціальні комісії, які стосуються збитків для довкілля при обласних військових адміністраціях. І особливо величезна подяка прифронтовим військовим адміністраціям, які саме через ці комісії фіксують ці злочини проти природи.
Тобто робота ведеться.
Так.
Дякую вам за ці роз'яснення, за таке доволі широке розкриття цієї теми, пані Тетяно. Гостею нашого, нашої студії сьогодні стала голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Ми на цьому будемо завершувати. Я ж нагадаю, що з нею ми говорили про екологічні наслідки війни, як ним протидіяти і як Україна, нагадаю, першою почала розслідувати екологічні злочини, як взагалі цей процес відбувається і що треба, аби його пришвидшити. Це була програма «Сьогодні про». Я її ведуча Марина Ступак. Підпишіться, нагадаю, на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, аби нас не загубити. І побачимось в наступному етері незабаром.